Для сучасних письменників, які публікують книги в інтернеті самостійно, просування власних літературних творів за допомогою соціальних мереж стає все більш актуальним та ефективним. Короткі промовідео, набравши декілька тисяч переглядів, можуть допомогти автору запросити до своєї книги десятки, сотні та навіть тисячі читачів. Завдяки такому умовно безкоштовному просуванню, наприклад, до топ-книжкових бестселерів у С Ш А щомісяця входять книги, просування яких відбувається переважно завдяки TikTok. А кількість проданих книг може сягати десятків та сотень тисяч копій щомісяця. Українські письменники на Букнет також мають приємні досягнення завдяки TikTok та Instagram Reels публікаціям. Ось приклад, як можна за відсутності іншої реклами запросити тисячі нових читачів до початку книги, десятки з яких щодня починають читати вже платну частину книги, тобто стають її покупцями. Багато авторів, які просувають власні електронні книги самостійно та бажають також використовувати вертикальні відео для цього, зіштовхуються зі складнощами. Найбільш розповсюджені причини, які ми чули, це: створивши відео, я не відчув або не відчула ефекту, або у мене не вистачає часу цим займатися, оскільки створювати відео складно та довго. Відповідь на перше питання проста. Зробивши одне-два відео, важко розраховувати на помітний результат. Навіть якщо ваше відео стане вірусним та отримає сотні тисяч переглядів, ви можете зацікавити нових читачів, але ефект буде тимчасовим. Тому важливо публікувати відео регулярно. І тут виникають складнощі із другим питанням – відсутністю часу. Саме тому на цьому уроці ми подивимося, як можна створити десять відео для соціальних мереж буквально за хвилини. На виході ми отримаємо десять вертикальних відеороликів тривалістю по п'ятнадцять секунд, готових до публікації. Етап перший. Підготовка. Важливо, щоб відео отримувало увагу переглядачів та мало інтригу. Це може допомогти збільшити загальний час перегляду ваших відео, тому кожне наше відео буде складатися з трьох частин орієнтовно по п'ять секунд. Етап підготовки найбільш тривалий і його можна також поділити на декілька частин. Спочатку готуємо текст. У нашому випадку у якості текста для відео ми відібрали десять цитат з книг всесвітньо відомих письменників. Ми додали їх до таблиці та кожну з цитат розділили на дві частини. Тому маємо три основних стовпці, перша та друга частини цитати та стовпчик із назвою книги та іменем автора. Ви можете підібрати найвдаліші цитати з ваших творів і так само розділити їх на частини, або, наприклад, створити для відео спеціальні рекламні слогани.
Тепер готуємо візуальні матеріали. Для кожного з наших відео ми відібрали по два коротких відеоролика на безкоштовних відеостокових сайтах. Ці відео мають вільну ліцензію для використання, а також для кожного з відеороликів, окрім відео, ми відібрали по одному зображенню із портретом письменника, який є автором цитати. Для створення своїх відео ви можете використовувати також стокові сервіси, які дозволяють безкоштовно використовувати фото та відеоматеріали. Або навіть ви можете знімати відео самостійно. Останній етап підготовки – це структурування завантажених відео та перейменування кожного файлу в відповідності до порядковому номеру у таблиці. Тобто для нашої зручності, щоб ми завжди могли знайти, до якої цитати яке відео стосується, ми пронумеруємо їх. А фото з письменниками ми просто назвемо іменами авторів цитат. На наступному етапі переходимо на сайт canva крапка com, клікаємо на розділ «Відео» і далі на мобільне відео. Опиняємося одразу у робочому просторі, де ліворуч є вікно із вибором готових шаблонів. Нам потрібні саме цитати, тому обираємо відповідний тип шаблонів та переходимо до вибору того, який сподобається нам найбільше. Обираємо з переліку найбільш привабливий, на наш погляд, варіант та переходимо до його редагування. Видаляємо всі зайві елементи та анімації, вони нам не знадобляться, і редагуємо текст. Тобто відредагуємо зовнішній вигляд тексту, окрім положення, яке нам буде зручним під час редагування, ми можемо обрати фон, колір, якщо потрібно, замінити шрифт і видалити стандартний фон з шаблону, оскільки ми у якості фону будемо заздалегідь заготовлені зображення та відео використовувати. У нижній частині знаходиться таймлайн, де ми можемо встановити тривалість кожної з частини нашого відео. Нам необхідно створити шаблон, який буде складатися з трьох частин по п'ять секунд. Тому ми просто копіюємо відредагований шаблон нашого відео так, щоб ми отримали три шматочки нашого майбутнього відео.
Ще раз перевіряємо, чи видалили ми всі анімації, бо вони нам можуть заважати на наступних етапах. Для цього відкриваємо активну анімацію та у меню анімацій видаляємо всі анімації. Далі нам необхідно використати дані з таблиці, у яку ми помістили наші цитати. Для цього переходимо у розділ «Додатки» та обираємо функцію «Масове створення». Натискаємо кнопку «Ввести дані вручну» і бачимо, відкривається табличка, куди нам необхідно скопіювати дані з нашої таблиці, яку ми підготували. Виділяємо наші дані та вставляємо їх у таблицю в Canva. Уважно подивіться, щоб назви стовпчиків також скопіювалися. Це вкрай важливо для того, щоб все спрацювало як слід. Ми бачимо, що дані скопіювалися, та натискаємо «Готово». Далі нам необхідно об'єднати наші дані з таблиці із полями для тексту на нашому шаблоні. Тому е, натискаємо на текст правою кнопкою миші та обираємо функцію «Підключити дані». Для першого, для першої частини відео обираємо дані з першого стовпчика, для другої частини відео з другого і для третьої частини відповідно з третього. Після того, як дані поєднані, ми бачимо, з'явилися галочки зліва. Натискаємо кнопку «Продовжити» і далі генерувати десять сторінок. Це згенерує тридцять е- частин до наших десяти відео, тобто по три частини на кожне з десяти відео. Е- Бачимо, що частини вже згенерувалися. Тому на наступному етапі нам необхідно доповнити наші відео з текстом фоном у вигляді заготовлених заздалегідь відео та зображень з письменниками. Ми відкриваємо папку із заготовленими відео та знаємо, що е, кожне відео має відповідну назву. І ми знаємо, що відео з назвою один один – це перша частина першого відео. А відповідно відео з назвою один два – це друга частина першого відео. Це допомагає нам не загубитися. Просто перетягуємо відео з папки безпосередньо у необхідну частину Canva. Можемо одразу відредагувати довжину нашої частини, а також позиціонуємо наше відео на шаблоні, щоб воно займало весь необхідний нам простір. Такі самі дії виконуємо із другою частиною відео.
А у третій частині відео використовуємо портрет письменника, автора цитати. Повторюємо таку саму послідовність дій для кожної частинки кожного відео, які ми згенерували. Після того, як ми завантажили всі візуальні матеріали, необхідно привести до ладу кожну частинку, тобто перевірити, чи на потрібному місці знаходиться текст відповідно до відео, чи не закриває він, наприклад, героїв, які на ньому зображені, а також перевірити довжину кожної частинки та наскільки вона правильно вписана у шаблон нашого відео. Після того, як ми завершили підготовку кожної частинки відео, нам залишається лише завантажити результат на комп'ютер. Для цього натискаємо «Завантажити» і обов'язково ставимо галочку напроти завантаженої сторінки як окремі файли. На виході отримаємо готових десять відео, які розділені на три частини кожна. Це зручно для того, щоб використовувати ефекти переходу, які вбудовані у соціальні мережі. Але, окрім цього, ви можете також завантажити е, відео цілком вже в готовому вигляді, тобто п'ятнадцятисекундні ролики. Для цього ми переходимо У, на головну сторінку Canva. Знову таки обираємо розділ відео, мобільне відео та з наших згенерованих тридцяти частин обираємо по три частини, копіюємо та вставляємо на нову сторінку. Видаляємо зайві частини та натискаємо «Завантажити». Ось тут вже не потрібно натискати «Завантажити сторінки» як окремі файли. Чекаємо на завантаження та насолоджуємося результатом.